У них в інший спосіб відбувається мобілізація, і вона більш ефективна. Плюс у них, скільки там, 700 тисяч на лінії бойового зіткнення людей. Ну, а в нас, дай Боже, 200. Через це, ну, плюс важкі бої постійно, люди, військовослужбовці постійно там травмуються, вибувають, отримують поранення. Ну, теж СЗЧ є така неприємна тема, але вона присутня. Ну і, власне, от з цих об'єктивних причин нас менше, люди менше йдуть у військо добровільно. Ну, майже вже, мабуть, і не йдуть, тому що, ну, всі, хто хотів піти в армію, на мою суб'єктивну думку, вже пішли. А ті, хто, ну, як наше поповнення, то це здебільшого так звані бусифіковані, чи люди, які, ну, по мобілізації не зовсім добровільно йдуть в Збройні сили. Там з ними працюють відповідні служби. Мені складно судити про їх, як це, компетенцію, да, боєздатність.
Компетенції. Так.
Але, ну, маємо те, що маємо, тяжкі умови. Ми стараємось щось видумувати, тримати позиції, якось в першу чергу давати можливість піхоті відпочити. Але ситуація, направду, ну, дуже важка. Нас менше, в нас менше всього заліза, яке ми можемо уражати ворога. У нас менше всього статистично. Економіка в нас менше, людей у нас менше, війська у нас менше, снарядів у нас менше. І ми в цьому режимі воюємо, ну, з 2014 року.